Ух, нарешті я прокинувся. Зачекайте. Я не зрозумів, де я знаходжусь. Не схоже на моє поселення. Якось тут зовсім нема <laughs> зовсім ніякого поселення. Що тут робить моє ліжко? Тут лава знаходиться, тут е, нічого немає і ще стоїть одна скринька. <laughs> Давайте хоч подивимося, що там в скриньці, але мене дуже бентежить, де моє поселення. В скрині майже нічого немає, в мене було дуже багато речей, в мене було дуже багато діамантів, а тут в мене лежить якась підзорна труба, один ракетний фейерверк і якась книга з пером. Давайте хоч подивимося, що тут нам написав, можливо, хтось. Стій, стій, якщо ти також хочеш, щоб Україна перемогла, то обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Ще раз повторюю, обов'язково постав лайк та підпишись на канал. І це обов'язково збудеться. Пекар. Доброго ранку, NIKI. Ну, я не знаю, доброго ранку, але все ж таки не дуже добрий ранок. Я знаходжусь не знаю де, та навіть не в своєму поселенні. Давайте подивимося, що тут далі нам пекар цей написав. Я викрав тебе вночі, забрав твій паспорт, всі твої діаманти та викрав твого друга. Дуже добрий початок на початок дня, я вам так скажу. Тому якщо ти хочеш повернути свої речі та друга, ти повинен виконати всі мої завдання. Дуже цікаво, <laughs> які ж завдання від пекаря можуть бути. Знайти золоту печеру. Як я вам зможу знайти золоту печеру, я поки що не знаю. Інші вказівки отримаєш у золотій печері. Угу. Тобто мені треба знайти золоту печеру, а де її знайти, він не написав. Давайте подивимося, що він нам тут дав. Це, це що таке? Це підзорна труба. Так, і що мені з нею робити? Давайте спробуємо щось збудувати вверх, щоб подивитися, що тут взагалі знаходиться навколо мене. Я думаю, вона повинна десь бути тут поряд. Он, я бачу дерево, за допомогою його можна буде зробити невеличку драбину щось вверх та подивитися, де ми знаходимося. Так, я майже вже прийшов сюди, тут квіточки є. Давайте добудемо це дерево. Готово, я думаю, можливо, цього нам вистачить. Давайте подивимося, що в нас тут поряд. Давайте візьмемо його, подивимося, що в нас тут свинки. Нічого такого я поки що не бачу. Там в нас десь озеро я бачив тут. Ні, мені здалося, а он озеро в нас і тут лава. Так, що в нас тут ще є? Тут у нас водопад. Дивіться, я знайшов золоту печеру, я вже, думаю, зрозумів, навіщо він мені дав цю штуку, щоб я міг це все знайти. Давайте подивимося, що там. Ага, нам треба ще зробити кам'яне кайло. Ну, це я зможу зробити вже дуже легко. Робимо дошки, верстак, ставимо верстак, створюємо палиці, дерев'яне кайло. Йдемо добувати декілька кам'яних блоків, а саме три штучки. Один, два, три. Давайте ще на меч. Один і другий. Створюємо кайло, знову палиці і кам'яний меч. Готово. Забираємо наш верстак. Все, ми тепер можемо добувати золото. Я вже бачу я деяку скриньку. Давайте подивимося, що в нас тут.
Давай, добувайся, золото. Я думав, що його можна добути кам'яним кайлом, а тут ні, треба залізне. Ну, давайте хоч подивимося, що знаходиться у цій скрині. Так, ламаємо ось цей блок, тут дуже багато золота, тому можна декілька їх зламати. Відкриваємо, і тут залізне кайло, дуже круто, я вже думав його створювати. І знову книга, я думаю, це якесь інше завдання. Друге, знайти пшеничне поле. Ну, я думаю, з цим ми також зможемо якось справитися. І я думаю, він не просто так нас сюди покликав, нам треба, я думаю, тут дуже багато добути золота на всякий випадок. Мало чого може трапитися, щоб сюди більше не повертатися. О, зомбі, давай іди сюди. Шкода, що я все ж таки зробив меч, так би ти не помер. Ага, звідки ви беретеся, хлопці? Так, давайте я якось вище залізу, щоб вас тут не було, щоб я міг нормально добути золото. Де ви там, хлопці? Вон вони там стоять, а я піду ось тут. Тут є дуже багато золота, я тут можу також добути його. А ви там поки що будете горіти. Все, півтора стаки, я впевнений, нам вистачить з головою. Я вже звідси виліз, ось там золото ще знаходиться, я вирішив все ж таки все не добувати, там його ну дуже сильно багато. І, до речі, я скоріше всього вже знайшов пшеничне поле, дивіться, що в мене за спиною. Ось там знаходиться дуже велетенське пшеничне поле, тому скоріше прямуємо туди. Це що, я зустрів Саню? Привіт, Саня! Як в тебе справи? Ми прямуємо на пшеничне поле. Ти не хочеш з нами? Напевно, не хоче. Трішечки Саньок у нас зайнятий сьогодні. Ну, нічого страшного. Все, ми сюди вже прийшли. Тут наше знаходиться пшеничне поле. І тут в нас є ще човен. Це просто суперово. Давайте запригуємо в його. Все. І хочеш, давайте туди добиратися до нашого пшеничного поля. Ось так прям врізались. Давайте встаємо сюди. Все. І забираємо тут всю пшеницю. Вона нам, можливо, знадобиться, можливо, ні. Але все ж таки заберу максимально багато. Як мені треба сюди залізти, в мене є ідея. Робимо ось так і ось так. Тут настільки багато пшениці, що в мене все забито пшеницею. Тут ще дофіга насінь пшениці. Давайте їх повикидаємо, нам вони зовсім не потрібні, мабуть. Забираємо всю нашу пшеницю, бо пшениці я набрав мало, а цих насінь дуже-дуже багато. Все, я думаю, цього нам вистачить. Навіщо нам забирати все? Може, комусь ще воно знадобиться, хто його знає. Я провалився під воду, що мені робити? О, дивіться, тут є в нас скринька, книга і око енду. Все, давайте <laughs> хочеш вилазити звідси, потім подивимося, що знаходиться у книжечці. Подивимося, що у нас там знову написано. Так, ця книга, давайте викинемо її. Ще книга. Пекар, а ти молодець, повертайся до ліжка, там поблизу побачиш портал.
Використай око Енду. Як я можу використати око Енду? Він що хоче сказати, що нам треба буде битися з Ендер драконом чи що? Ну добре, вибору в нас немає. Давайте повертаємося. Я прийшов, і де тут може портал? Давайте все ж таки використаємо цю підзорну трубу. Я думаю, він нам не просто так її поклав сюди. Давайте, де тут в нас є? О, в нас там є портал, але як я там зможу використати око Ендеру? Я дуже хочу їсти. Дивіться, як я довго пересуваюся. Давайте створимо трішечки хлібу. Готово. І залишимо його тут. Ні, все ж таки його заберу, можливо, він нам ще знадобиться. Підходимо сюди. Тут у нас що? Ага, все, я зрозумів, навіщо нам потрібен був цей портал. Так, що в нас тут є? В нас тут є скринька, українське золоте яблуко. Ну, давайте його ми заберемо. Кресало, обсидіан, все заберу звідси. Можливо, вона нам знадобиться. Дуже велетенський портал, я ще ніколи таких не бачив. Напишіть в коментарях, ви часто зустрічаєте такі портали? Я вперше це зустрів. Давайте беремо наше око Ендеру і ставимо його куди? Ставимо його сюди. Готово. І пригаємо. Все, ми вже в Енду. Давайте викинемо сміття. Бачу, тут є скринька. Викидаємо його сюди. Це нам також вже не треба. Заряд полум'я може нам знадобиться. Давайте дивимося, що в нас тут. В нас тут піч, книга та вугілля. Цікаво, навіщо воно нам треба? Ну, потім розберемося. Давайте я одягнуся трошки, зроблю ось так. З'їм одне яблуко, бо я думаю, нас тут можуть вже вбити. Тут дуже недобре знаходитись. В принципі, там ми зможемо спуститися. Давайте спробуємо створити. Він сказав вісім пшениці і одне золото. Давайте спробуємо сюди поставити і обведемо пшеницею. Робимо, і це в нас сира піца. Нічого собі, давайте спробуємо її переплавити. Це ми готуємо справжню піцу в Майнкрафті. Це ну дуже сильно незвично. Готова піца, і давайте кладемо її сюди. вісім слайсів піци. Давайте спробуємо її на смак. Я її не можу їсти, мені треба зголодніти. Ну, думаю, що ми зможемо її потім вже якось поїсти. Тільки що він хоче, як я можу вбити Ендер Дракона за допомогою цієї піцею чи що? Давайте створимо ще піцу. Може, щось я зможу придумати з нею. вісім піц, і зачекаємо, як вони нам переплавляться. Цікаво, ми зможемо з'їсти цілу піцу? Я дуже люблю піцу їсти. А ви напишіть це в коментарі. Побачимо, скільки нас таких. Давайте спробуємо. Ну, на праву кнопку миші. Що? Вона літає, дивіться. Дивіться, вона літає. Як це можливо? Ну, давайте сюди. Вона ламає блоки. Тобто ми можемо вбити дракона нашою піцею. Давайте трішечки переробимо і будемо тікати, бо нас може Ендер Дракон вбити. Я його знаю, він такий.
Нас. Давайте йдемо сюди і побачимо, що ми зможемо зробити. Головне не померти. Стійте, стійте, треба фейерверк зробити. Як ми без переможного фейерверку, як його можна поставити? Я не знаю, як робити фейерверки. Ну добре, нехай буде такий. Тихенько не дивимося ендерменам у очі і піднімаємося тихенько. Нас ніхто не бачить, ми нікого не чіпаємо. Давайте покладемо сюди поряд з мечем. Так, йдемо, що у нас там? Ага, ось там ендермен повинен бути спускатися. Тут ми його, я думаю, і зачекаємо. Так, ось ендермен. Я не хочу, щоб він мене вбив. Це буде не дуже приємно. Давайте спробуємо ось так. Головне, щоб мене ендермени не почали бити. Бо я дивлюся вверх, як я можу влучити цією піцею? Треба чекати, поки він злізе. Так, він зараз буде кидати щось чи ні? Бо я дуже боюся ендердракона, я його майже ніколи не вбивав. Все, він тут, давайте його піцею, давайте, отримуй піцею. Я не можу його бити. Він мене вкусив. Як мені тепер тебе вбити? Давай, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Де, де цей ендермен? Де він? Де він? Ось він. Я зараз помру. Давайте йому піцу, піцу, піцу скоріше. Ви дивіться, яка це крута піца. Я її їм, у мене дуже круті ефекти. А ну йди сюди. Давай я тебе зараз вб'ю. Є, першого ендермена вбили, давайте ще другого. Тут в нас кидає цей. Він ще блоки ламає. Давай, ендермен, давай, іди сюди, іди сюди. Я тобі зараз покажу, хто тут найсильніше. А ну давай, отримуй. Все, давай так. У нас тут є ще ендер-дракон. Треба нас, нам його також вбивати, а не чекати. Нам треба зголодніти. Обов'язково, давайте, нам треба зголодніти. Привіт, ендермен, я тебе дуже довго чекав. Іди сюди, іди сюди, я тобі покажу, як мене ображати. Він мене зараз б'є. Хоч йому піцу. Я встиг, я знову встиг. Все, я встиг. Давайте будемо чекати його. А ну давай, я тобі зараз з меча отримуй. Отримуй з меча. Давай, на ще тобі. Все, ми його вбили, тільки чомусь воно нам не падає. Давайте, ендермен, ти нас не будеш бити? Давай, сідай, сідай, сідай вже, сідай нарешті. Все, він сів, давайте його будемо потрішечку бити. Все, ендер-дракон всів, це наш шанс. Давайте ось так його б'ємо. О, нічого собі, він нас підкинув. А ендер-дракон нам трішки допомагає. Давайте швиденько забираємо, все, тікаємо. Я думаю, це була від його не пастка. Він сам, коли сюди прилітає, то також вбиває ендерів. А мені ще залишилося дві, дві позначки, вони дуже-дуже довго пропадають. Це прям дуже довго. Це було дуже складно, і все ж таки я був вимушений з'їсти один слайс піци. Все ж таки мені потрібно буде вбити його мечем. Це буде дуже складно вбити ендер-дракона кам'яним мечем, але можна це спробувати. Давай йди сюди. В принципі, це можливо, але це буде дуже довго та дуже-дуже нудно. Він мене підкинув. Дуже добре, що я не стояв перед ним, бо начебто коли стоїш перед ним, то він дуже-дуже сильно може вдарити та підкинути нас дуже сильно високо. Давай спускайся, я тобі покажу.
Хто тут нас поїв найкращу піцу? Цікаво тільки, чому піца ця не працює на ось ці блоки і не можна їм вбивати дракона. Погодьтесь, було б дуже сильно круто, якщо б я вбив ендер дракона піцею. Це було б ну дуже сильно незвично. Все, він знову спустився, я не встиг, я не встиг його вбити. Він може мене зараз підкинути, я втік. Я встиг втікти. Так, мене зараз хоче вбити ще ендермен. Він начебто хоче сісти чи ні, що він хоче зробити, мені поки що не зрозуміло. Тут ендермен хоче мене вбити, йди звідси. Все, я зміг відбитися від цього ендермена, поїли піцу і чекаємо на ендер дракона. О, знову у нас тут є жемчуг, ми його підбираємо і чекаємо, поки злізе наш дракон звідси. Не потрібно дивитися в очі, бо знову почнуть мене бити. А піци залишилося лише тридцять три шматочки, а мені ще треба вбити цього дракона. Отримай піцу, я тобі зараз піцею прям в голову заряджу. Він мене плює? Ні-ні-ні, не плюйся, я не люблю цю штуку. Я не знаю, що це таке дихання дракону, наче, але воно дуже сильно багато зносить шкоди. Хлопче, ти плануєш злазити чи ні? <gasps> Воно летить прямо на мене. Він, він мені здається, трішки образився. Давай вже спускайся, скільки можна літати. Мене треба хочеш тебе вбити. Чому ти так довго злазиш? Давай скоріше. Йди ось сюди, я тебе вб'ю швиденько. О, нам зараз капець. Нам треба ще встигнути вбити цього дракона. Давайте. Думаю, що нам не завадить ендермен. Все, тікаємо, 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 тікаємо. А, ні, він просто розвернувся. Давайте зараз б'ємо його ще. Я вже його не можу бити. А, ні, ось так можу. Тікаємо. Так, це не дуже добре. Нам треба трішечки зголодніти. Давайте ми його ще ось тут б'ємо. <gasps> Все, він полетів і нас б'є ще ендермен. Піцу, піцу, їмо піцу. Хочемо піцу. Все, ми з'їли піцу. Все, дракон зліз, це наш шанс. Давай, на, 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 отримуй, я тобі дам. Отримуй. Буде дуже добре, якщо ми його зараз вб'ємо, а він нас не буде кусати. Ми скоріше тікаємо і б'ємо його тут ззаду. До речі, ви бачите, з'явилися нові шматочки піци над моїми сердечками. Я не знаю поки що, що це означає. Дракон знову сідає, давай йди сюди. Я тебе зараз трішечки тут помацаю за спиною. Я обережненько ось так тебе трішечки мечем дуже-дуже я буду обережним. Все, готово, ми вбили ендер дракона. Мене зараз міг вбити ендермен. Давайте, що в нас тут буде? Що в мене зламався мій меч? Мене зараз може вбити ендермен. Ні-ні-ні, тільки не вбий мене, тільки не вбий. Все, ми його вбили. Давайте хочеш будемо дивитися. Тут повинні десь були з'явитися мої речі. Пекар, ха-ха-ха, що ти смієшся? Що тобі смішного, пекар? Мені, якщо чесно, дуже не смішно. Хоча дякую, ти мене нагодував дуже смачною піцею, але де мій друг і мої речі? Ти що, знущаєшся наді мною чи що? Помри Що ти що знущаєшся? Я виконав всі твої завдання, і ти мене зараз хочеш вбити? Ні, за що ти мене вбив? Ви подивіться, я виконав всі завдання цього пекаря, а він взяв нас просто вбив у кінці. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вами був я, Нікі. Ще зустрінемось. Обов'язково подивіться мої попередні відео.